Пане Михайле, давайте поговоримо про те, наскільки міцне, єдине бачить по одному стратегію і тактику ведення бойових дій російське командування. Наскільки воно сьогодні може тримати вкупі весь той зібраний звідусіль контингент, який от вони і щойно мобілізували, і з тих, хто ще лишився після того, як ми їх гарно дуже молотимо в Україні.
Там вони трошки не такі, як ми. Вони зовсім не такі. Там цей контингент тримається перш за все на страху. І, власне, вся Російська імперія — це була імперія страху, яка тримала в страху свої народи, окуповані території. Тому там єдиний є такий, скажімо так, об'єднуючий мотив – це страх. Ми бачимо, як їх відмобілізовують, мобілізовують на системі страху, не на мотивації, не на тому, що людина йде захищати інтереси своєї батьківщини, а саме на тому, щоб примусити людину йти воювати. А позаду ставлять тих, хто буде стріляти в спину. Тобто це така система, яка діяла і в Радянському Союзі за часів Другої світової війни, і тут вони про якусь там мотивацію чи мобілізуючий фактор для людини там мова не йде. Там мова йде саме про те, щоб людей примусити щось виконувати. Така система є недолуга сама по собі, по своїй природі. Система ієрархічна, і вона залежить від того, що думає вище командування, наскільки воно розумне. І для того, щоб понравитись, сподобатись у своїх діях вищому командуванню. Це, власне, все, що система ця робить. Тобто генерали будуть робити не те, що треба, а те, щоб якось оправдатись перед вищим командуванням, тобто перед Путіним. От, наприклад, Суровікін бере першою справою, починає зараз робити свою інтригу. Тобто він каже, що от до нього командували там Херсоном погано, тому він вимушений його буде здати. Здасть він чи ні, невідомо, але він вину вже переложив на іншого, переклав на тих, хто на своїх попередників. Ну, там буде він утримувати певний час Херсон, значить він молодець. Не утримає Херсон, ну він не винний. І так вся система працює на всіх рівнях російської ієрархії.
Ви знаєте, пане Михайло, от ви кажете про страх. Я тут хочу, просто цікаво, хочу, аби ви прояснили, ви людина з великим досвідом. Зрозуміло, що армія – це дисципліна, зрозуміло, що армія – це про певну ієрархію, про виконання наказів і про там жодне самовільно прийняте якесь рішення, якщо це не командир, який має приймати рішення безпосередньо в якійсь критичній кризовій ситуації. А це зовсім інша модель ніж та, яка в Росії, про яку ви говорите. Як далеко можна заїхати з армією, яка абсолютно не поважає своє керівництво, не хоче, вона не мотивована, да? На одному цьому страху? Як далеко можна заїхати?
Заїхати можна далеко, але виграти не можна. Це, наприклад, довів колега Путіна Гітлер. Так само побудована система, система фашизму, вона врешті-решт дала збій і вона не привела до успіху. Так само це відбувається зараз у Росії. Тільки б вони не примушували людей і там вірити в Путіна, хтось вірить, але розумні люди не вірять. Врешті-решт збирається саме армія дурнів, а не армія розумних людей. Ну і далеко вони зайти не можуть, ну, апріорі. Тому що їх, скільки б вони не йшли, скільки б їх багато не було, вони не зможуть діяти ефективно, вони не зможуть перемогти, тому що це, ну, просто інший світогляд. Не такий, як у нас. Це світогляд навіть не минулого століття, а минулого тисячоліття. Це світогляд, як влучно колись сказав президент США Рейган, це світогляд імперії зла. Ну, так вони і залишились, імперією зла.
Ну, от бачите, пане Михайло, але так і не чи інакше в Україні певні позиції ними зайняті, вони окупували значну частину нашої території, очевидно, в тому страху, з того страху бути покараними і таке інше. Я хочу поговорити з вами про те, що відбувається сьогодні на різних напрямках нашого фронту. Я буквально коротко зацитую вечірнє зведення Генштабу станом на 6 вечора, для того, щоб ми мали предмет до розмови. Цитую. Росіяни намагаються опиратись, отримувати позиції на Бахмутському та Авдіївському напрямках, але ми їх гарно там лупасимо. Українська авіація насмажила 6 районів ворога з особовим складом та технікою. Те, що робили з русньою ракетні війська, страшно сказати. Розвалили 3 пункти управління, станцію РЕБ та понтонну переправу. Ну, ось в такому жанрі сьогодні вечірнє зведення Генштабу Збройних сил України. Загалом ситуація на Бахмутському напрямку, вона досить непроста. Фактично, хоч і поступово, але ворог там намагається просуватися вперед, активно атакує сьогодні це місто, попри те, що там і досі, на мій подив, залишається якась частина цивільного населення. А які ваші бачення стосовно бойових дій на різних фронтах? Давайте от в першу чергу поговоримо про Бахмутський. Чи бачите ви там зміну підходу ведення бойових дій російськими окупантами?
Як діяли, так і діють. Тільки єдине, що вони будуть зараз кидати більшу кількість чмобиків у бій замість бойової техніки, тому що броні у них залишається все менше і менше. Ми бачимо, що вони бояться використовувати БПЛА, тобто дрони проти передка, тому що вони будуть там збиватись нараз, вони використовують їх проти мирних об'єктів, тобто там
Да, тут вони не бояться, видається.
не бояться видаватись. От, а на тих ділянках, ну, власне, методика дій українських збройних сил, вона залишається тою самою, так само, як і в той самий час, як російська армія, вона деградує до рівня тактики там Другої світової війни. Це пов'язано з тим, що тактика, врешті-решт, бойового застосування військ, вона пов'язана з тим, яка техніка у них є на озброєнні. Якщо у них техніка деградує до рівня там 50-х, 60-х років, то, відповідно, тактика у них буде така сама. Ну і що нам очікувати від того? Все залежить від того, скільки вони назбирають свіжого м'яса по теренам Росії. Якщо назбирають там десь 300-400 тисяч, ну то будуть лізти там навали.
Ну,
А поки що вони утримують позиції, там намагаються контратакувати потроху, але
угу.
нема в них там перспективи. Нема. Все залежить від того, скільки вони підвезуть м'яса для рефрижераторів.
Ну, так чи інакше, бачите, Путін говорив кілька днів тому про 222 тисячі, що вже є. Кажуть і про трохи інші цифри, і вже бачимо там перших цих частково мобілізованих, які на нашій території там 2 дні не повоювали, а вже просяться в наш полон, в український здаються навіть з технікою, з усім, аби лишень не воювати. Тобто розуміємо, що кожна хвиля їх мобілізованих, вона все гірше за попередню.
Ну, йде деградація, все нормально, все так, як має бути. Потроху вони деградують, деградують Збройні сили, деградують якість особового складу. А відтак вони намагаються змінити тактику. Тактика буде зараз йти тим, що вони будуть кидати в бій велику кількість особового складу. Хай не оснащеного, хай не навченого, але будуть брати просто кількістю, намагатись брати. От. Це та тактика, яка, ну, там застосовувалась раніше, там, в попередні часи, і от вони зараз там будуть так намагатись діяти. Ми бачимо, що розумні чмобіки, вони намагаються здатись в полон, але тут виникає теж проблема для наших Збройних сил, якщо здасться в полон мільйон чмобіків, що ми будемо з ними робити? От. Це теж певна проблема є, вона може так і смішно, але це є певна проблема для Збройних сил України, коли буде велика кількість живої сили йти.
Так?
Та кількість, яку вони оголосили, що 220 тисяч, та певно вони там будуть збирати більше. Тому що 220 тисяч для них не вирішує нічого рівним чином. От вони їх розпорошать на тих територіях, які є, ну вони протримаються ще півроку.
А далі треба,
Скажіть, будь ласка, пане Михайле, я би от хотіла за браком часу, да, щоб ми так пробіглись по фронтах. Історія з запорізьким напрямком. Як вам видається, яких обертів може набрати ситуація там? Там, ну, страшне робиться в Мелітополі, там людей викрадають, катують, змушують співпрацювати з окупаційною владою, виїхати там люди майже не можуть. Енергодар під обстрілами, Запоріжжя під обстрілами, на ЗАЕС взагалі ситуація, ну, близька до дуже критичної. Які перспективи, зокрема, по цьому регіону?
ну, ЗАЕС, скажімо так, це клопіт Путіна, перш за все. Його особистий. Це, якщо там буде аварія якась на Запорізькій атомній станції з викидом радіонуклідів, то це перш за все буде нанесено шкоду російським хліборобним регіонам. Вони перш за все зашкодять собі, самі собі, тому що роза вітрів зараз така, що вітер дує саме в сторону Росії. І оскільки вітер дує туди, то і радіонукліди полетять туди. І зараз більш за все має клопотатись про те, щоб була безпека на атомній станції, це саме Путін. Це його, так би мовити, велика-велика проблема. Те, що він намагається шантажувати людей, ну, він знову блефує, як він любить блефувати завжди всіми цими речами. А насправді доля у нього досить проста і мотивація дій у Путіна проста. Це зберегти своє життя, зберегти свою посаду до часу своєї природньої смерті, коли закінчиться його життя. От. Тому він буде зараз тягнути. І, відповідно, він тягне, йому не стільки тут наступати треба, скільки затягувати сам процес війни якнаймога далі, і або руйнувати всю Україну. Ну, він вибирає зараз обидва шляхи. Наскільки може, пускає свої дрони по енергетичній системі, а те, що відбувається на фронтах, на позиціях, там у нього ну, нема чим похизуватися.
Угу.
Він намагається там щось діяти, але не вистачає ні особового складу, ні бронетехніки. Да, він небезпечний, так, він ще може наносити шкоду, але його пісенька вже спета, скажімо так.
Пане Михайле, буквально я ще одне запитання, і на цьому буду вас відпускати. Прошу короткої відповіді. Ви правду кажете, що він продовжує атакувати нашу критичну інфраструктуру, зокрема використовує оці такими роями дрони камікадзе, які постачає йому Іран. Я от про інше. Сьогодні дуже красиво відпрацювали українські протиповітряні сили, відбиваючи атаки всіх цих ракет і дронів. І кажуть, зокрема на Київщині сьогодні вже працювала новопривезена нам IRIS-T система ППО. Направду, вона так ефективно працює?
Ну, давайте виходити з того, що нічого там, скажімо, з тими дронами особливого нема. Питання в тому, що їх багато, і проблема в тому, що відповідно має бути велика кількість дешевого протиповітряної оборони, порівняно дешевої, для того, щоб збивати велику кількість цих дронів. От. Відповідно, має бути системи, які захищають велику кількість об'єктів від великої кількості дронів.
Угу.
У нас просто не вистачало б такої, ну, це гігантська кількість дійсно ракет протиповітряної оборони, які мали бути для того, щоб збити ті самі там 300, 400, чи вони там обіцяють 2400 вже цих дронів.
Тобто можемо констатувати, що вже техніка, обіцяна на міжнародними партнерами, працює.
От. Ну, маємо констатувати, що вже працює. Тому що будуть завжди повідомляти трошки пізніше, ніж тоді, коли вона вже стоїть на бойовому чергуванні, як люди вже навчені.
Так. Однозначно. Дякую вам, пане Михайле, дуже за те, що доєдналися. Мушу вас відпускати. Михайло Притула, військовий експерт, до нашої розмови доєднувався. Дякуємо йому.